Рік Великої війни. Як нам вдалося вистояти і який шлях Україна пройшла за ці 365 днів? Ви дивитесь "Під прицілом". Сьогодні дамо відповіді на ці питання. Ранок 24 лютого для більшості українців розпочався з ракетних ударів, авіанальотів та новин про те, що все ж почалося. РФ максимально підняла ставки. Далі велика війна.
Ми прокинулись рано і відтоді не засинаємо. У когось був страх, у когось шок, хтось не знав, що сказати, але всі відчували, що робити. На дорогах з'явились затори, але багато хто їхав по зброю. З'явились черги. Хтось стояв на кордонах, але багато хто до військкоматів і ТРО. Ми не підняли білий прапор, а стали боронити синьо-жовтий. Не злякались, не зламались, не здались.
В спроможність України вистояти проти російської навали не вірили не тільки в Кремлі, а й у західних столицях. Натякали на партизанську війну і відповідним чином формували військово-технічну допомогу. Концентрувалися на джавелінах, НЛО та стінгерах, які дуже допомагають під час засідок, але не здатні самотужки зупинити великі колони техніки. Та зрештою Україна показала свою силу.
When President Putin ordered his tanks to roll into Ukraine,
Коли президент Путін наказав своїм танкам рухатися в Україну, він думав, що ми зламаємося. Він помилився. Український народ виявився надто сміливим. Америка, Європа та інші нації створили потужну коаліцію демократій від Атлантики до Тихого океану. Замість легкої перемоги Путін отримав спалені танки та розбиті війська. Він думав, що НАТО розпадеться, натомість НАТО стало більш згуртованим, ніж будь-коли раніше. Я щойно приїхав із Києва і можу підтвердити, що Київ сильний, гордий і, головне, вільний. Через рік після того, як почали падати бомби і російські танки вдерлися в Україну, Україна все ще незалежна і вільна.
Ukraine is still independent and free.
То як же сталося, що українське військо зупинило другу армію світу? Олександр Павлюк, який на той час командував операцією об'єднаних сил на сході України, згадує, що ворог активізувався ще за кілька днів до широкомасштабного вторгнення.
16 лютого десятки разів збільшилась кількість обстрілів по всім нашим позиціям.
Противник все робив, щоб спровокувати нас на вогонь у відповідь і у відповідь по мирному населенню, для того, щоб ми дали йому якийсь повод звинуватити нас в протиправних діях, в ескалації конфлікту і розпочати на базі цього бойові дії. Наші хлопці витримали все, вражали артилерію чітко, точно, не наносять шкоду місцевому населенню.
Активізація ворога співпадала з даними розвідки та попередженнями західних лідерів, а також з істерією, яку Росія влаштувала на окупованих територіях Донеччини та Луганщини. Тож все свідчило про підготовку нападу, і українські оборонці це розуміли.
На 24 лютого ми були готові до бойових дій і з гідністю зустріли ворога. Перший день всі його плани, які в нього були, вони пішли прахом. Ні одне завдання, яке він поставив перед собою, не було виконано. Основні удари це пройшлися в місця там, де по їх задумок мали бути, що підрозділи, що склади, але ми провели ряд заходів і всі підрозділи переміщені, виведені на нові позиції, нові рубежі. Штаби провели заходи щодо захисту і також управління не було втрачено.
Та все ж кілька перших днів Україна балансувала на межі загибелі. Ворог захопив великий шмат півдня, наблизився до Харкова, Чернігова, а головне – до Києва. Саме столиця України була для Кремля заповітною мрією. Загарбники навіть везли з собою парадну форму у сподіванні пройти переможним маршем по Хрещатику.
Ми не знали, що буде завтра, але точно зрозуміли, за кожне завтра треба битись. І ми бились, і вигризали кожну добу. І ми вистояли другий день, а далі третій. 3 доби, які нам відводили на життя, погрожували, що за 72 години нас не буде існувати. Але ми вистояли четвертий день, а потім п'ятий. А сьогодні стоїмо рівно один рік. І досі знаємо, за кожне завтра треба битись.
Росіяни перебували в полоні власних марень і чомусь розраховували, що прості українці щиро зрадіють їхнім танкам. Але їх очікував зовсім інший прийом, зовсім не схожий на Крим зразка 2014 року. За 8 років гібридної війни українці у повній мірі зрозуміли, яке світле майбутнє насправді несе з собою руський мір.
Люди З розумінням віднеслися до всіх викликів, які були зв'язані з тимчасовою окупацією. Навпаки, я скажу, настільки сплотила, поєднала ця біда людей, підтримка, попередження населенням нас про всі виклики, про всі дії противника, про всі переміщення противника було постійно в режимі онлайн, що нам дуже допомагало.
Крім того, за 8 років війни на Сході сотні тисяч українців здобули бойовий досвід, якого росіяни в основній своїй масі не мали.
Ішли колони, які ми знищували, і в цих колонах були танки, які консерваційна змазка зі стволів не було знята. Були БМП, де боєкомплект був не в боєукладці, а просто закинутий в бойове відділення бойової машини піхоти. А це свідчить про те, що там дійсно, ну, ті, хто мав бойовий досвід, той собі не дозволить таких речей.
Тож іноді підготовлені українські підрозділи перемагали значно чисельнішого противника, що називається на класі.
Саме завдяки цьому бойовому досвіду, першого, то, що був підготовлений, досвідчений батальйон, перший механізований батальйон 93-ї бригади, от, була там значна кількість особового складу, командирів, які мали досвід. Вони просто частково противник зайшов 24 лютого в Охтирку. От, і завдяки підготовленості, завдяки досвіду, цей батальйон, він, що називається, з коліс, платформи, зайшов в Охтирку, вибив противника і зайняв цей населений пункт.
Зрештою, замість параду на Хрещатику росіяни отримали підірвані мости, капкан в Гостомельському аеропорту, влучний вогонь української артилерії та удари нібито знищеної ними авіації. І, мабуть, найголовніше – готовність українців оборонити кожну вулицю та кожен будинок.
На середину березня ситуація якраз була така найтяжча. Була загроза прориву противника, загроза виходу його безпосередньо до Києва. Тому дуже багато було роботи з приходом від побудови нової лінії оборони до організації такої чіткої взаємодії між військовими адміністраціями, між територіальною обороною, добровольчим формуваннями, збройними силами. І в поєднанні всіх цих компонентів ми змогли вистроїти чітку лінію оборони, потужну, нанести ураження противнику і змусити його залишити нашу територію.
Ворог безславно втік з Київщини та інших північних регіонів і перекинув залишки боєздатних військ на схід України. Помінялися й офіційні цілі спеціальної воєнної операції. Тепер уже Кремль декларував прагнення звільнити тільки Донбас. І на той час це був справді загрозливий сценарій. Росіяни повільно, але все ж просувалися зі сходу та півночі, сподіваючись оточити чимале українське угрупування на Донеччині.
Період травень-липень, так, можливо, навіть перша половина серпня. Це було такий, ну, десь переломний момент. Розуміли, що якщо противник далі пройде, якщо прорве оборону, якщо йому вдасться вклинитись, то далі Слов'янськ, і після Слов'янська це вже, ну, вихід на оперативний простір і можливість розвитку успіху противника.
Драматизму додавало те, що в попередніх битвах українські військові витратили ледь не більшу частину наявного важкого озброєння та боєприпасів до нього. Та саме в цей час почала надходити допомога від союзників. На Заході усвідомили, що Україна здатна захистити себе, і налагодили постачання артилерії натівських калібрів. Не останню роль у посиленні рішучості партнерів відіграли звірства окупантів, побачені в Бучі та інших деокупованих містах і селах.
Коли ми побачили, що було нищення не військової інфраструктури, а нищення цивільних, розстріли цивільних людей. Була війна на винищення українського народу, але як напевно, весь світ бачив, війна армії між собою. І це спонукало світових лідерів до допомоги нашій країні, тому що всі почали розуміти, що війна не зупиниться на Україні. Якщо не вистоїть Україна, ця чума піде далі, і Україна – це та сила, яка може зупинити, але без підтримки, світової підтримки, самі розумієте, це неможливо.
З того часу потік західної зброї лише наростає. Від джавелінів та стінгерів ми дійшли до леопардів та петріотів.
Перший «Рамштайн» і другий за всю історію ленд-ліз. Україна здивувала світ. Україна надихнула світ. Україна об'єднала світ. На доказ можна сказати тисячі слів, але достатньо кількох. Хаймарс, Петріот, Абрамс, Айріс-Ті, Челенджер, Насамс, Леопард.
І я дякую всім нашим партнерам, союзникам і друзям, які стоять пліч-опліч з нами весь рік.
Ракетні системи «Хаймарс» стали тією зброєю, яка справді змінила хід війни. І без того хитка логістика окупантів опинилася під високоточними руйнівними ударами, через що ворог втратив наступальний, а подекуди і оборонний потенціал. Росіяни настільки захопилися наступом на Слов'янськ, що прогавили український контрудар на Харківщині, в результаті якого відкотилися аж на Луганщину. А на півдні усвідомили свою неспроможність утримувати Херсон і поспіхом евакуювалися на лівий берег Дніпра.
Після того, як вони вийшли з Херсону, коли їх заставили залишити Херсон і взагалі правий берег Дніпра, вони зробили перегрупування, на це остаточно пішло 2 місяці. От, і реально з початку лютого почалися наступальні дії. Да, вони не носять такого стратегічного характеру, але ну, мінімум 4-5 напрямків, де почалися активні бойові дії. Це і Луганська область, і Донецька область, і Запорізька.
Нас лякали новим великим наступом до річниці широкомасштабного вторгнення, але наразі агресор продовжує класти щодня сотні своїх вояків у безплідних намаганнях захопити Бахмут. По-перше, Путін вимагає хоча б маленької перемоги. По-друге, росіянам життєво важливо завадити нашому майбутньому контрнаступу.
Дуже багато буде залежати від того, як саме пройдуть ці місяці, який успіх буде, в тому числі і наш, тому що ми теж плануємо свої бойові дії не на завтра, не на післязавтра, а на певний період часу. І відповідно, коли ми говоримо, що як це вплине на Росію, дуже негативно. Насамперед на моральний стан їхніх військовослужбовців.
Цивілізований світ як ніколи єдиний у підтримці України. Коаліція з понад 50 країн ледь не щодня декларує готовність стояти поруч із нами, скільки це буде потрібно.
Я закликаю всіх лідерів країн Європи, Північноатлантичний альянс бути солідарними з Україною, підтримувати Україну весь час, надавати військову підтримку Україні, щоб її захисникам було чим воювати. Не вагайтеся й не бійтеся. Більше немає місця для звичайного бізнесу з Росією.
Союзники тепер уже кажуть не про захист України, а про унеможливлення подібної агресії в майбутньому. Відповідно, ставлять за мету нищівну воєнну поразку Кремля.
9 років тому сусід став агресором. Рік тому агресор став палачем.
Мародером і терористом. Ми не маємо сумніву, що вони понесуть відповідальність. Ми не маємо сумніву у тому, що нас чекає перемога.
Сьогодні усі підбивають підсумки року Великої війни. Бути оригінальним тут складно. Можна в черговий раз розповісти про нашу силу, незламність, хоробрість. Можна висміювати недолугість ворога або обурюватись його ницістю та підступністю. Можна мріяти про перемогу чи попереджати про майбутні складні часи. Та мій головний підсумок – ми досі живі. І це добре, бо боротьба триватиме. Вірю в ЗСУ. Слава Україні!